Я думаю, ви погодитеся, що будь-яка держава повинна дбати про своїх людей. А якщо вона не дбає про своїх людей і ще й розпочинає війну, то чи досягне успіху така держава? Росія стоїть перед демографічною бомбою уповільненої дії і перебуває в повній дупі.
Russia is facing a demographic time bomb and is absolutely fucked. But while this might sound like great news for anyone who isn't a fan of fascism, there could be a sting in the tail for Europe.
І хоча це може звучати як чудова новина для всіх, хто не є прихильником фашизму, для Європи тут є прихований гачок.
Now, many developed countries are facing demographic crises, but Russia's is on another level entirely, and what sets it apart is it's almost completely self-inflicted.
Багато розвинених країн стикаються з демографічними кризами, але російська зовсім іншого рівня. І головне, що відрізняє їх від інших, вона майже повністю самоспричинена.
Put very simply, a healthy country needs a sufficient number of young working people to grow the economy and take care of vulnerable and older people who no longer make any money.
Дуже просто, здоровій державі потрібна достатня кількість молодих працездатних людей, щоб розвивати економіку і утримувати вразливих та літніх людей, які вже не заробляють грошей.
Russia was fucked even before the full-scale invasion of Ukraine.
Росія була в дупі ще до повномасштабного вторгнення в Україну.
It was already a nation of sickly people who lived in a country with shitty healthcare, low wages, and absolutely shocking levels of fatal accidents and domestic violence.
Це вже була країна хворих людей із жахливою медициною, низькими зарплатами та шокуюче високим рівнем смертельних аварій і домашнього насильства.
All things that Putin has never seriously tried to address because authoritarians always spend more time worrying about staying in power than about the planet they rule over.
Усе це речі, якими Путін ніколи серйозно не займався, бо авторитарні лідери завжди більше думають про утримання влади, ніж про країну, якою керують.
How bad were things?
Наскільки все було погано?
Well, because of things like massive levels of alcoholism, Russia's male life expectancy was about the same as that of Haiti, one of the poorest countries in the world.
Через масовий алкоголізм, серед іншого, середня тривалість життя російських чоловіків була приблизно на рівні Гаїті, однієї з найбідніших країн світу.
So Russia wasn't exactly the type of place you'd want to raise a child, and way more people were dying than were being born.
Тож Росія була далеко не тим місцем, де хотілося б виховувати дітей, і людей помирало значно більше, ніж народжувалося.
And then Putin did probably the dumbest thing a country facing a demographic crisis can do: launch a full-scale invasion.
А потім Путін зробив, мабуть, найтупіше, що може зробити країна з демографічною кризою – розпочав повномасштабне вторгнення.
And because of this, hundreds of thousands of men are now fertilizing Ukrainian fields instead of Russian women.
У результаті сотні тисяч чоловіків тепер удобрюють українські поля, замість того, щоб запліднювати російських жінок.
On top of this, even more are injured and unable to work, placing an even bigger burden on the ever-decreasing number of those who can.
До того ж, ще більше людей поранені і не здатні працювати, що створює ще більший тягар для дедалі меншої кількості працездатних.
By 2050, a quarter of the population will be aged 65 or over, and there won't be enough young people working for the economy to sustain it.
До 2050 року чверть населення буде віком 65 років і старше, і молодих людей, які могли б утримувати економіку, просто не вистачатиме.
If Russia hopes to arrest this population decline, then it would have to spend loads of money on investing in things like healthcare and child benefits.
Якщо Росія хоче зупинити скорочення населення, їй довелося б витрачати величезні кошти на охорону здоров'я, допомогу сім'ям і дітям. Але вона цього не може.
But it can't. Russia is now a war economy, not a welfare state, and that's why Putin has resorted to one of the things he does best: propaganda.
Росія тепер воєнна економіка, а не соціальна держава. Саме тому Путін вдався до того, що в нього виходить найкраще – пропаганди.
He made 2024 the year of the family, appeals for women to have 8 children or more, and hands out Mother Heroine awards to women who have more than 10.
Він оголосив 2024 рік роком сім'ї, закликає жінок народжувати по 8 і більше дітей та роздає звання матері героїні тим, у кого понад 10 дітей.
But it's not working, and Russia is fucked.
Але це не працює, і Росія в дупі. Ба більше, деякі експерти прогнозують, що найближчі десятиліття Росія перестане бути життєздатною державою, а колапс за зразком Радянського Союзу є неминучим.
In fact, some experts predict that Russia will cease to be a viable country in the coming decades, and a Soviet Union-style collapse is inevitable. Unfortunately, none of this will happen soon enough to benefit Ukraine, which, in large part because of Putin's war, is facing its own massive demographic crisis.
На жаль, це станеться не так швидко, щоб принести користь Україні, яка значною мірою саме через війну Путіна також стикається з масштабною демографічною кризою. У короткостроковій перспективі це робить Росію ще небезпечнішою для решти Європи.
But in the short term, this makes Russia even more dangerous for the rest of Europe. Putin knows Russia is fucked, and he's already clearly demonstrated that he's willing to prioritize short-term military and political gains over the long-term viability of his own country.
Путін знає, що Росія в дупі, і він уже чітко показав, що готовий ставити короткострокові військові й політичні вигоди вище за довгострокову життєздатність власної країни.
And with an ever-decreasing population available to do his dirty work, the clock is ticking on his dream to restore Russia to greatness and bring those former Soviet republics back into the fold.
А з дедалі меншою кількістю населення, яке можна використати для брудної роботи, час на його мрію відродити велич Росії та повернути колишні радянські республіки спливає. Тож, якщо Росія все одно буде в дупі за кілька десятиліть, що йому взагалі ще втрачати?
So, if Russia is going to be fucked anyway in a couple of decades, what has he got left to lose?